Збираючись у відпустку чи подорож, усім відпочиваючим варто всерйоз замислитись не тільки над вмістом валіз та наявністю паспортів і білетів на потяг, але й перестрахуватися відносно безпеки власної оселі. Тож у сезон відпочинку міліція з метою профілактики нагадує мешканцям і гостям міста про елементарні заходи безпеки. Отже, на час свого від'їзду попросіть сусідів, яким довіряєте, приглядати за вашим помешканням і за можливості забирати пошту. Обміняйтеся з ними номерами контактних телефонів, заздалегідь потурбуйтеся про надійність вхідних дверей та замків у ваших помешканнях. Не залишайте ключі в легкодоступних місцях, під килимком вхідних дверей, у поштових скриньках, електрощитових. Крім того, прибувши на місце відпочинку, також не варто втрачати пильність, насолоджуючись живописними краєвидами, адже злочинці завжди на поготові. Тому правоохоронці не радять залишати без нагляду цінні речі в громадських місцях. Їх краще покласти у сейфи або камери схову готельних приміщень. Не треба також демонструвати наявність у вас коштовного мобільного телефону, грошей та ювелірних прикрас у місцях великого скупчення людей, зупинках, транспорті, пляжах. Окремим головним болем для батьків влітку є нагляд за дітьми на час літніх канікул. Добре, якщо на допомогу прийдуть бабусі та дідусі.
Началась пора отдыха и каникул в школах. В настоящий момент криминальная милиция по делам детей Славянского горотдела обращается к жителям города Славянска, а также их детям с просьбой соблюдать во время отдыха либо каникул некоторые правила поведения. Ну, во-первых, необходимо оставить детям контактные телефоны родителей и таких служб, как, например, 102. Во-вторых, необходимо детей проинструктировать, как себя вести, например, при выходе из дома. Не оставлять в легкодоступных местах ключи, при выходе из квартиры закрывать форточки и двери. Не оставляйте детей без присмотра в машине, самих возле водоемов, в лесопосадочной полосе и так далее, дабы избежать каких-то происшествий, поскольку дети всегда должны находиться под наблюдением взрослых. Постарайтесь с детьми спланировать совместный отдых, чтобы дети не находились беспризорными либо без присмотра взрослых. Если вы поехали с детьми на летний отдых, не оставляйте их без присмотра. Обязательно купайтесь в местах, которые не запрещены. Не бывайте долго на солнце.
Діти дуже сприйнятливі до чужого пагубного впливу, тому цілими днями, перебуваючи без нагляду дорослих, вони ризикують не тільки потрапити в якісь неприємні історії, але й приохотитися до поганих звичок. Тому батькам варто контролювати не лише місце знаходження дітвори, а й витрачання кишенькових грошей.
В настоящий момент дети, находящиеся на каникулах, они практически нигде не задействованы, поэтому у них много свободного времени, и желательно, чтобы родители знали, где их дети находятся, и планировали свой день заранее. Также, если вы даете деньги детям на мелкие расходы, обязательно уточняйте, на что ребенок их потратит. В настоящий момент запрещено продавать алкогольные и табачные изделия детям, не достигшим 18-летнего возраста, Поэтому я также обращаюсь к неравнодушным гражданам, а также сотрудникам и работникам торговли, чтобы они соблюдали эти правила, поскольку за нарушение им грозит административный штраф. В развлекательных учреждениях убедительная просьба детям не находиться после 22 часов. Если такие будут моменты замечены, то привлекаются к административной ответственности и родители таких детей, и администрация данного развлекательного учреждения.
Активізуються в літній період і домашні бігуни. Романтичні дитячі натури, які прагнуть пригод, можуть без попередження вирушити у подорож. Однак не виключені випадки і того, що малеча може загубитися, перебуваючи у незнайомих та людних місцях.
У нас есть случаи, когда дети уходят из дома. Убедительная просьба, если в течение какого-то определенного времени нет сведений о ребенке, родителям либо взрослым, заменяющим законным представителям, обращаться в службу 102. Если, например, вы с ребенком где-то совместно отдыхаете, обязательно договоритесь в случае того, что если вы потерялись, где вы можете с ребенком и через которое время встретиться. Это обязательно.
У будь-якому разі дорослим не варто забувати й про відповідальність, яку за законом несуть нерадиві батьки, що належним чином не піклуються про життя, здоров'я та виховання власних дітей.
Существует статья 184 Административного кодекса Украины, в которой предусмотрено, что родители должным образом должны исполнять свои обязанности по воспитанию детей, а также предоставлять им определенные условия для жизни и тому подобное. Поэтому, естественно, если ребенок без присмотра родителей, родитель не спланировал досуг ребенка, то получается, если изо дня в день ребенок находится без присмотра, значит, родитель не выполняет, либо родители свой родительский долг, и поэтому свои обязанности, поэтому таких родителей можно привлекать к административной ответственности.
У підсумку варто відзначити, що яким буде відпочинок, цілком залежить від кожного з нас. Чим відповідальніше поставитися до заходів безпеки заздалегідь, тим спокійнішою та захоплюючою стане літня відпустка.